Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Коли потрапляю в свій садок, перед тим обов'язково читаю коментарі під відео, які нещодавно виходили. Нещодавно вийшло відео, де я розповідала, що взимку можна підстригати хвойні рослини, декоративні е, чагарники, будь-які бруслини тощо, барбариси. І під цим відео були, було запитання: Світлана, що правда взимку можна стригти рослини? Я ж розповідала, так, друзі, коли немає морозів, коли гарна тепла погода, коли вам комфортно працювати в вашому садочку, не треба витрачати час і не зволікати, підстригати і приводити свій садок до ладу. Але коли мороз на вулиці, як в нас сьогодні, вранці було мінус п'ять, зараз вже в день мінус три. Цього не треба робити. Не треба обрізати дерева, підстригати, коригувати їх форму. Чому це не треба робити саме тоді, коли мороз на вулиці? Коли на вулиці мороз, рослини більш вразливі, їх гілочки крихкі. Коли ви обрізаєте гілочку на рослинці, на барбариси, це не так, бачите, шкідливо буде для рослинки. А на рослинах, які змерзлі, хвойні рослини, ви можете підстригти не тільки стільки, скільки вам треба, а гілочка, якщо вона крихка під впливом морозу, вона може зламатися. Та й, друзі, що вам скажу, це я для відео стою без рукавичок, без нічого. Холодно, морозно. І вам не дуже комфортно буде працювати в таку погоду. Тож, чекаємо, щоб температура була вище нуля, щоб було сонечко, щоб було сухо, щоб рослинки були сухі, і саме тоді можемо підстригати е, туйки, ялівці, чагарнички. І пам'ятаєте, в попередньому відео я казала, сосни і ялинки не чіпаємо. До них ми підійдемо з інструментами для стрижки, для формування вже наприкінці травня або в червні місяці. Друзі, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Якщо у вас якісь запитання, запитуйте, пишіть в коментарях, що вам ще цікаво, якого досвіду у вас ще немає, що вам дуже хочеться дізнатися саме от від мене, бо трошки вже досвіду маю. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, а ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному відео. З вас вподобайка. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтеся. І, друзі, коментуйте, коментуйте, це допомагає розвитку нашого каналу і просуває наше відео, і інші глядачі теж будуть його дивитися, у кого зовсім немає досвіду. Ми ж садівники, ми ж допомагаємо один одному. До зустрічі!